Путь Голгофе далек, кровь стекала из ран, сколько мук и страданий во взоре. Иисус дорогой умирал на кресте, принял тяжкие муки и горе. Никогда не смогу я забыть этот крест, он стоит между небом и землею. Своей смертью Христос примирил нас с Творцом, искупил драгоценною кровью. Господь, мне понять тайну вечной любви, той, что ты нам на землю принес. И тогда я спокойно и твердо пойду по земле среди бурь, среди гроз. Никогда не смогу я забыть этот крест, он стоит между небом и землею. Своей смертью Христос примирил нас с Творцом, искупил драгоценною кровью. О, внемли, человек, гласу песни моей, что ты медлишь, мой друг, что ты ждешь? Чем ты платишь ему за божественный дар, за пролитую кровь, что даешь? До земли свет зари, много дней впереди, для тебя это создал Господь. Он скорбет, приди ты, подруг, не пройди, в нем ты счастье и мир обретешь. Никогда не смогу я забыть этот крест, он стоит между небом и Землею. Своей смертью Христос примирил нас с Творцом, искупил драгоценною кровью.
Господь, спасибо Тебе за то, что Ты нашел нас в этом мире, Господь, и спас. Боже, даешь нам любить Тебя, любить ближнего. Боже, меняй и преображай нас, работай над нами, Господь, во имя Иисуса Христа. Я прошу и молю Тебя.
Ти у яслах народився, ти до нас з небес зійшов, був обіцяний колись, прийняв тіло ти і кров, побачив ти, Господь, мене, почув душі моєї плач, не зміг спасти я сам себе від грішних діл та злих невдач. Христос воскрес, воскрес і я, і з ним до неба війду. Він дав мені нове життя, вже не служу я гріху. Там на Голгофськім хресті любов розп'ята була, але повстала з пітьми, мене в цім світі знайшла. Мене в цім світі знайшла. Наповнить серце твоє Бог весняним сонячним теплом, і стане впевненим твій крок, Христа пізнаєш ти любов. Прийми хвалу, Господь від нас, що в душі радість ти нам дав, що з нами ти є повсякчас, і як дітей своїх прийняв. Христос воскрес, воскрес і я, і з ним до неба війду. Він дав мені нове життя, вже не служу я гріху. Там на Голгофськім хресті любов розп'ята була, але повстала з пітьми, Мене в цім світі знайшла, мене в цім світі знайшла.
Слава Тебе, Господь, за любовь Твою, что Ты нашел нас, Господь. Мы славим Тебя. Мы благодарны, что через Голгофскую жертву Ты, Господь, даешь нам благодать и милость называть Тебя Отцом. Боже, это счастье, это радость и это благословение. Аллилуйя Тебе.
Ти є той, хто захищає, лише ти назавжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш таємниці, відкриваєш, небесний Отче мій, вселеної ти цар. Ава, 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 мир твій неземний. Вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову і знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче, Ава, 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 мир твій неземний. Вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову і знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ти є той, хто захищає, лише ти назавжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш таємниці, відкриваєш, небесний Отче мій, вселеної ти цар. Ава, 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 мир твій неземний. Вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову і знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче, Ава, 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 мир твій неземний. Вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову і знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче.
אבא, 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 מלך העולם. מלך, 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 אבא של כולם. שוב ושוב אתה סולח, רק אליך לא בורח, אבא, אוי טאטע. אבא, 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 מלך העולם. מלך, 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 אבא של כולם. שוב ושוב אתה סולח, רק אליך לא דואג, אבא, אוי טאטע.
Господь, спасибо Тебе за сегодняшнюю возможность быть на этом месте.